Słuchaj.
Słuchaj. Słuchaj, tu Polska.
Odkrywaj Polskę razem z nami.
Historia trwa. Najlepsze przed nami.
Tu Polska.
Менш відомий, ніж Коперник, але не менш видатний за рівнем своїх заслуг у галузі астрономії, гданський астроном Ян Гевеліуш є творцем наукових знань про місяць. І сьогодні в рамках програми «Słuchaj, tu Polska» познайомимося із цим науковцем, який зробив можливим справжнє дослідження космосу. Ян Гевелій був людиною із багатьма талантами. Був пивоваром, садівником, будівельником, математиком і польським суперастрономом 17 століття. У своїй саморобній обсерваторії на даху в Гданську він склав перші точні карти місяця. Недарма його називають засновником місячної топографії. Він також відкрив і назвав 10 сузір'їв. Серед них Малий Лев і Секстант. Сім із назв Хевеліуша, як називають його поляки, згодом прийняв Міжнародний астрономічний союз, і вони використовуються в міжнародній термінології досі. Після смерті Яна Гевелія його дружина Ельжбєта завершила його останню роботу – атлас на 1500 зірок. Мене звати Андрій Конько, і більше про життя та видатний внесок у науку польського гданського науковця Януша Гевелія слухайте далі в ефірі нашого польсько-українського проєкту, який виходить за сприяння Фундації Вольності Демократія, а також дякуємо за партнерство медіа-центру «Третя столиця».
Motel na przedmieściach 4 mile stąd. Jestem punktualnie, korytarz na wprost. Układ mocno komercyjny, warunki znam. Nie te drzwi pokoju, w windzie mylę was. Język to zauroczenie, wiosenne przesilenie i nagle sobie przypominam. Język to zauroczenie, wiosenne przesilenie i nagle sobie przypominam, że nic dziś już nie jest naprawdę. Nieładnie momenty kradniesz. Nic dziś już nie jest naprawdę. Na chwilę przykuj uwagę. Napięte stosunki, niby wszystko wiesz. Tymczasowy areszt, dogadajmy się. Pozwolenie na widzenie, łaskawie Spójrz, skoki w boki i co weekend ten sam puls. Język to zauroczenie, wiosenne przesilenie i nagle sobie przypominam. Język to zauroczenie, wiosenne przesilenie i nagle sobie przypominam, że nic dziś już nie jest naprawdę. Nieładnie momenty kradniesz. Nic dziś już nie jest naprawdę. Na chwilę przykuj uwagę. Nic dziś już nie jest naprawdę. Na chwilę przykuj uwagę. Nic dziś już nie jest naprawdę. Nieładnie momenty kradniesz. Nic dziś już nie jest naprawdę. Na chwilę przykuj uwagę.
Słuchaj, tu Polska.
Європейську науку важко уявити собі без польських науковців і особливо астрономів Коперника і Гевеліуса. У вирі Ренесансу, коли знання і наука проявляли неймовірний розквіт, науковці шукали нових підходів для розуміння Всесвіту. Серед них блискуче виділяється ім'я Януша Гевелія, польського астронома, який вніс величезний внесок у розвиток астрономічної науки. Ян Гевеліус народився у 1611 році у місті Гданську. Вже в юному віці він відкрив талант до точних наук і мав сімейні ресурси розвивати цю зацікавленість до астрономії та математики. У ті часи, щоправда, не було ще чіткого розподілу між технічними та гуманітарними науками, тому разом із математикою Януш вивчав філософію, яка дозволяла з глибшою свідомістю піднімати очі до неба, і згодом це обернулося майбутніми відкриттями. Гевелій став одним із перших, хто застосував телескоп в астрономії. Це дозволило йому спостерігати і досліджувати небесні об'єкти з неймовірною деталізацією. У 1632 році, тобто у віці 21 року, він зробив відкриття 4 місяців Юпітера, що нині відомі як Галілеєві супутники. Цей доказ наявності навколо іншої планети супутників підірвав теорії, що Сонце обертається лише навколо Землі. Та головним досягненням Гевелія стало відкриття того, що Земля обертається навколо своєї осі. Це була справжня революція у науковому світогляді, яка змінила наше розуміння космосу загалом. Ця концепція відзначила Гевелія як засновника геліоцентричної системи, де планети обертаються навколо Сонця, а не Сонце бігає навколо Землі.
Революційні відкриття Гевелія викликали спочатку глибокі, величезні дискусії, а далі повели за собою значні зміни як в науці, так і загалом у світогляді суспільства тогочасної Європи. Його спостереження підірвали геоцентричну модель Всесвіту, яка домінувала протягом століть, на основі якої будувався тогочасний світогляд. Тому ця революційна парадигма сприяла розвитку астрономії, фізики та філософії і загалом дала поштовх точним наукам, глибшому і правдивішому розумінню Всесвіту людиною.
No zuch, dziewczyna, słyszałam to nieraz. Masz być na siłach, mówili weź się w garść. Nie chcę się spinać, więc ignoruję strach. Ze sobą mijam się, chodzę gdzie popadnie. Chcę do siebie dojść, wiedzieć, czym to pachnie, znaleźć jakiś schron. Wierzysz we mnie zawsze, łapiesz, gdy mam dość. Z tobą jakoś łatwiej, widzisz we mnie coś. Wzięłam się na spacer, szukam dobrych stron. Przyda mi się wsparcie, kiedy stracę flow. Czasem z sobą walczę, remis albo zgon. Gdy się robi strasznie, mówisz, gdzie jest dom. Znajomy klimat, dostrajam się do tła. Spacer po linach, to nie był dobry plan. Jakoś się trzymam, no ile może wiać. Coś we mnie mówi nie. Chodzę gdzie popadnie, chcę do siebie dojść, wiedzieć, czym to pachnie, znaleźć jakiś schron. Wierzysz we mnie zawsze, łapiesz, gdy mam dość. Z tobą jakoś łatwiej, widzisz we mnie coś. Wzięłam się na spacer, szukam dobrych stron. Przyda mi się wsparcie, kiedy stracę flow. Czasem z sobą walczę, remis albo zgon. Gdy się robi strasznie, mówisz, gdzie jest dom.
Słuchaj, słuchaj, słuchaj. Tu Polska.
Всім привіт в ефірі польсько-українського проєкту «Słuchaj, tu Polska». Сьогодні ми знайомимося із Яном Гевеліусом, видатним польським науковцем і астрономом, який заклав основи геліоцентричної моделі Всесвіту і був прекурсором Миколи Коперника. У 1630 році Гевеліус почав навчання в Кенігсберзькому університеті. Згодом вивчав право та економіку в Лейдені, водночас присвятив себе численним подорожам по Європі, що підтверджують листи, які він залишав. Вояжі перервала новина про хворобу батька та потребу допомогти у веденні сімейного бізнесу, а бізнес був на пиві. Саме тоді він нібито сказав, що йому краще стати хорошим містянином, який щось має за спиною, ніж голим бідним математиком. Цей спадок дозволив йому оплачувати зацікавлення наукою. Бровар процвітав, і це дозволяло займатися улюбленими дослідженнями та конструювати нові прилади для своєї обсерваторії. Вона, до речі, розкинулася на дахах аж трьох сусідніх будинків, які жителі Гданська згодом назвали Кам'яниця Гевеліуша. Хоча й бізнес ішов не самотоком. Гевеліуш походив сам із сім'ї з усталеними пивоварними традиціями. Пивоварами були не лише його батько і дід, а й прадід. Тому він дуже серйозно і інтуїтивно ставився до своїх обов'язків, пов'язаних із керуванням броварем. Це був час, коли у Франції точилися релігійні війни католиків з гугенотами, Україна була охоплена повстаннями Хмельницького, а в приморському Гданську Гевеліуш розпочав систематичні телескопічні спостереження за місяцем, результатом яких стала публікація у 1647 році селенографії або опису місяця. Цю працю високо оцінили серед наукових кіл того часу, адже Гевелій не лише детально описав поверхню супутника Землі, а й розкривав конструкцію побудованих ним телескопів, виклав результати до спостережень за супутниками Юпітера і сонячними плямами. Гевеліуш також спостерігав за іншими планетами, приділяючи величезну увагу фазам Меркурія. Його пізнавальну цікавість пробудив Сатурн, структуру якого він, на жаль, безуспішно намагався розгадати. Гевеліуш був одним із піонерів спостереження подвійних зірок. Розсилав листи до інших колег та до університетів, про які знав. Зі збереженого листування сьогодні відомо і про міцні позиції польського астронома у тогочасному науковому світі, а також серед еліт тогочасної Європи. У рідному Гданську його поважали, і вже незабаром він став одним із радників старого міста, тобто мав посаду дуже впливову і респектабельну. Як член міської ради Гевеліус займався судочинством, медичною допомогою та керував лікарнями. А ще вчений астроном продовжував варити пиво. Сам король Ян III Собєський, який дружив із Гевеліусом, підписав йому привілей варити бровар практично без податків і продавати пиво не лише у рідному місті, а й за межами Гданська. А трунок був знакомитий. Це був напій, схожий на густий та поживний пивний сироп. Назва пива Йопі, ймовірно, походила від дерев'яного черпака Йоппе, який використовувався для наливання гарячої води на солод під час процесу пивоваріння, або, можливо, походив від слова «юбка» – теплого зовнішнього покриття, яке нагрівалося. Гевеліуше пиво мало вміст алкоголю практично до 14%.
Це було так зване подвійне ячмінне пиво, для виробництва якого використовувалося вдвічі більше ячмінного солоду та до 4 разів більше хмелю, ніж у виробництві інших видів бровара. Важливо, що в процесі бродіння використовувалися не дріжджі, а цвіль. Потім напій довго вистоювався на холоді, Гевеліуш ніби сам зберігав це пиво у підвалі ратуші, особисто охороняючи ключі від нього. Дехто навіть приписував цьому бровару лікувальні властивості. А ще його вже тоді використовували на кухні, як добавку до соусів та зуп.
Nie wiem po co, z kim i gdzie. Szum słów jakby zabierał mnie do miejsc, w których nie jest mi okej. Nic nie brakuje nam, to co najlepsze zawsze było w nas. Dopóki mamy siebie, sprzyja wiatr, wino, ty i ja. Mówią nam, że nasz czas minie, nim ostatnia spadnie z gwiazd. Chyba mi lżej, bo znów tu jesteś, jesteś. Niech mówią nam, że nasz czas minie, gdy ostatnia zgaśnie z gwiazd. Chyba mi lżej, bo znów tu jesteś. Wino, ty i ja. Wino, ty i ja. Nocą znikam tak jak cień. No choć chcesz, to poszukaj mnie gdzieś, gdzie to wszystko będzie tłem. Wciąż odpowiedzi brak, w które słowa wierzyć trzeba nam. I kiedy znowu jest coś nie tak, ja nie chcę być z tym sam. Mówią nam, że nasz czas minie, nim ostatnia spadnie z gwiazd. Chyba mi lżej, bo znów tu jesteś. Niech mówią nam, że nasz czas minie, gdy ostatnia zgaśnie z gwiazd. Chyba mi lżej, bo znów tu jesteś. Wino, ty i ja. Wino, ty i ja. Na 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 na. Gdy jesteś, tu jesteś. Mówią nam, że nasz czas minie, gdy ostatnia zgaśnie z gwiazd. Chyba mi lżej, Bo znów tu jesteś.
Słuchaj, tu Polska.
За 300 років до того, як нога людини ступила на місяць, Яну Гевеліушу вдалося ретельно вивчити поверхню єдиного природного супутника Землі. Знавці біографії вченого розповідають, що хоча гданський астроном і використовував методи, які на той час були дещо застарілими, та все одно йому вдалося зробити надзвичайно точні вимірювання. Він досліджував майже все – плями на сонці, поверхню місяця, виміряв положення планет, а назви сузір'їв, які він дав, дійсні до сьогодні. Однією із найважливіших праць гданського вченого є селенографія, видана у 1647 році. Вона містить три триколірні карти місяця, що відображають спостереження Гевеліуша. Ці карти невеликі, але дуже детальні. Діяльність Гевеліуса була багатогранною. Ще за життя він прославився як один із найталановитіших вчених Ренесансу. Дехто навіть намагався використати його астрономічні знання, сприймаючи їх як астрологію. Наприклад, кажуть, що Крістіна Ваза, королева Швеції, і Фрідріх Вільгельм, курфюрст Бранденбурга, всіляко намагалися переконати чи підкупити Гевеліуса, аби він складав їм гороскопи. Однак він таким не займався. Гевеліус також був високоцінним конструктором астрономічних інструментів, які він випробовував у своїй приватній обсерваторії. У 1659 році цю обсерваторію відвідали Людовік Марія Гонзага та король Ян Казимир. Візит, мабуть, справив на них величезне враження, тому що король надав Гевеліусу привілей друкувати власні астрономічні праці. У 1664 році Гевеліуса обрали першим в історії іноземним членом престижного наукового товариства Лондонського королівського товариства вчених. Більше того, через 2 роки, у 66-му, йому запропонували посаду новозбудованої обсерваторії в Парижі, яку гданський вчений відхилив. Геніальність вченого помітив також французький монарх. Сам Людовік XIV фінансував Гевеліуша, видаючи впродовж 10 років по 1200 франків річного окладу, і ця стипендія була призначена на наукову діяльність. Окрім пива, Гевеліуш виготовляв і ділився своїми технічними розробками. Більше того, траплялося, що ці інструменти виготовляв він і на замовлення. Кілька таких приладів для спостереження, а саме небесний і земний глобуси, мікроскоп і два телескопи та полемоскоп, винайдені Гевелієм, замовив сам майбутній монарх Ян III Собєський. Згодом це знайомство із польським королем поглиблювалося, і з часом Собєський та Гевеліуш фактично подружилися. Неймовірно цікаве життя науковця і комерсанта, а також громадського діяча закінчилося також незвично. Ян Гевеліуш помер у 1687 році у свій 76-й день народження. Він не встиг відредагувати багато своїх спостережень, і цю надзвичайно важливу спадщину зібрала та опублікувала вже його вдова Ельжбєта, видавши посмертно ще три твори Яна Гевеліуша. Ян Гевелій залишив нам непересічну спадщину в астрономічних відкриттях та в піонерському погляді на природу Всесвіту. Його доробок заслуговує на визнання як одного із найважливіших фігур у розвитку наукових досліджень не лише у Польщі, а й у цілому світі. Ян Гевелій змінив наше розуміння космосу, проклавши основи сучасної астрономії та зробивши величезний внесок загалом у світову науку. Його відкриття відкрили нові горизонти для технічних наук та допомогли сформувати наше сучасне уявлення про небесні тіла. Тому Ян Гевелій залишається не лише польським героєм, а й світовим вченим, чия спадщина живе і важлива донині.
Jezioro ma twój zapach i twój smak. Czuję to, gdy tylko zanurzę w nim twarz. Wspomnienia palą mnie jak słońce, wspomnienia jak lawa gorące. Uciekam przed nimi tak co noc. Powietrze się napełnia światłem do dna. Nawet nie wiesz, jak bardzo, jak bardzo mi cię brak. Wspomnienia palą mnie jak słońce, wspomnienia jak lawa gorące. Uciekam przed nimi tak co noc. Wspomnienia palą mnie jak słońce, wspomnienia jak lawa gorące. Uciekam przed nimi tak co noc.
Jezioro ma twój zapach i twój smak. Czuję to, gdy tylko zanurzę w nim twarz. Wspomnienia palą mnie jak słońce, wspomnienia jak lawa gorące. Uciekam przed nimi tak co noc. Wspomnienia palą mnie jak słońce, wspomnienia jak lawa gorące. Uciekam przed nimi tak co noc. Uciekam przed nimi tak co noc. Uciekam przed nimi tak co noc. Uciekam przed nimi tak co noc.
Działanie program radiowy Słuchaj tu Polska realizowany jest w ramach projektu Fundacji Wolność i Demokracja Polska Platforma Medialna Ukraina 2023-2025. Projekt finansowany ze środków Ministerstwa Spraw Zagranicznych w ramach konkursu Polonia i Polacy za granicą 2023 ogłoszonego przez Kancelarię Prezesa Rady Ministrów. Publikacja wyraża jedynie poglądy autora i nie może być utożsamiana z oficjalnym stanowiskiem Ministerstwa Spraw Zagranicznych oraz Fundacji Wolność i Demokracja. Publikacja wyrażає лише погляди автора і не може бути ототожнювана із офіційною позицією Міністерства закордонних справ Республіки Польща і Фундації «Свобода і демократія».